Що, друзі, переходимо до реставрації оприскувателя і реставрації ремонта. Тут усе погнуло. Ну, це мелочь, все. Так, друзі, процес двигається, все навішали одне крило і тут проводимо модернізацію крила. Викинув к чертям оті пружини. Це все буде до нуля розбиратися, все. Побило штук 6 форсунок, парочку потерла. Одна или дві вообще потерялися, отлетіли. Ага, все. Они есть. Ну, там внизу дальше отлетіло. Так, що касається бака, ця сторона ціла. Цей швеллер здорово вивернуло. Одну, втору сторону сейчас будем витягувати, бочку розбирати. І так, кріплення, що держить бак, срізані. Ось все. Проблема. Сейчас буду выдергивать бак. Так, процесс демонтажа потихонечку йде. Тут уже практически обрізане. Сейчас дальше буду распускать. Будем отсоединять решили цю сторону. Так, ну що, друзья, на сьогодні шабаш. Стойки це я все отрізав. Тут де чуть зацепив, провариться це все дело. Так, є, друзі, демонтував задню планку. Ось такий вигляд. Все. Ось все. Видно, яким воно пузом. Добираємось далі. І так, все, друзі, добрався до середини. Ось. От так вона вигнулась. Зараз будемо думати, як це все діло правильно рихтувати. Так, друзі, процес рихтовки. Зараз ми одну сторону ближе до изгиба стойками приварим, а вторую сторону будем кранбалкой приподнимать и таким образом попытаемся сейчас мы выровнять.
Угу. Що ще, типу, ще тут надо?
Тут. Итак, движение есть. Вже більш-менш ми вирівняли. Зараз дальше, де були ці прихватки, ще сантиметрів 10, второй изгиб. Ось отут. Зараз ми здвинемо, прихватимося тут і потягнемо ще раз за цю сторону, і буде фініш. І так, друзі, по итогу дня, як можна бачити, вирівняли. Довго гралися, но ось порівняли. Це у нас є. Цю довгу планку задню, що відкидується, також вирівняв. Це вже буде зачухуватися і буде середина це краситься. Ця сторона. Оці нещасні крепежі ми срізали, візьмемо толстостенний металл десятку, дабы сюда шайби ці не наварювати для стопора в транспортне положение і в играющиеся. Ці я порівняв клешні. Тоже ця планка вся зачешеться, зачухається і буде краситься. І так, на центральній часті тут було просто толщина, ну, цього всього металу двоєчка. І в ньому просто було просверлено, як ви пам'ятаєте, і воно розбивало тут велику дірочку просто. Ми сюди взяли, засверлились. Висверлили на станку, одрізали з кругляка вала і на 16 зробили отверстие, уварили сюди. Все, і це вже воно не виб'ється, буде капітально.
Тут параллельности. Получается 55,5. Почти 55,5. Надо якусь геть чуть-чуть хватать.
І так, друзі, ось грунтовка. Красна акрилова красочка. Сейчас підготавлюю і буду наносити ґрунт. Значить, центр у нас погрунтований, нижня планка погрунтована, середина погрунтована. І так, друзі, день третій, буде зборка. Уже це висохло. Ця рамка теж висохла. Корпус також ось його отакий стан. Тут його від заводського не відлічиш. То таке заводське, що ми це набагато краще зробили, чим воно було по заводу. Це ще кустарний оприскувач. Від польського одна назва тут. Так, ну і ця центральна планка, яка була зігнута. Ось воно є. Зараз будемо збирати це все. Так, друзі, по запчастинам. Оцей наконечник був зламав. Ось форсунки ці, проходящі, глухі, хомутики. Це так, на всякий случай в магазині взяв. Так, друзі, по недостаючим форсункам, розпилювачам. Дякую компанії Каджет. Хлопці дивились мій ролик в Тік-Токі і говорять, давай допоможемо. Я парочку побив. Вони мені прислали ще парочку своїх розпилителей. Дивимося. Так, друзі, процес двигається, все навішали одне крило і тут проводимо модернізацію крила. Викинув к чертям оті пружини. Зараз все пальчики такі виточили. Зараз через втулку це все одну. І тут те же саме. Щоб воно просто як калітка відкривалась, а тут воно у мене ось є одне кріплення, вторе, і воно буде стопоритися. Ну що, друзі, це вже практично фінал. Все вже стоїть. Зараз тут на болтики закручую. Оце при відкритті оці кріпежі будуть. Отак от. Все, тут все совпало, все стало. Все есть.